Так, прийом, прийом. У Львові збивають бурульки. Львів досі в снігу. О, такі бурульки висять. Капітальні. А там от комунальники їх збивають. Зараз подивимося, як вони то роблять. Бачимо, що сонце, доволі тепло. Хмар фактично немає. Відповідно, <clears throat> хоча б мінусова температура, але сонце світить і сніг потроху тане. Так, недалеко, до речі, від центральної частини Львова, вулиця Гладишевського, це бічна Івана Франка. Будемо ближче, там, де комунальники збивають бурульки. Сніг, напевно, вони теж мали б скидати з дахів, оскільки він небезпечний, якщо буде падати. Зараз подивимося, як це все робиться. Так, переходимо вулицю. Так, от комунальники якраз збивають бурульки, вони досить великі тут. Так, збільшуємо, от як вони висять. Ще буквально сьогодні-завтра у Львові тепло, холодно і буде потепління. Червоно-білі стрічки повісили, щоб люди не заходили. Так. І ось саме відбувається збиття бурульок. Є комунальники. Ближче, напевно, не дадуть підійти. Так, от тут щось трохи пробували вже збивати. Якщо наблизити, гострих кінців немає. От як падає.
Добрий день, є трошки бурульок? Трошки є. З самого ранку працюєте? Багато вже вулиць об'їздили сьогодні? Трошки зараз Гладишевського там. То ви як працюєте по всій вулиці чи конкретно по якихось будинках? По всій вулиці. Зрозуміло. Важко збивати?
Як бачите, важко.
Бачимо, важко. Так, от така от ситуація. Збивають у Львові бурульки. А сніг ви теж знімаєте з дахів чи ні? Чи ви винятково бурульки? Сніг теж знімаєте, так? Оці снігові шапки, які звисають, теж каже, тут трохи попадало вже снігу. Так, отака от ситуація. Працюють. Так, каже комунальник, представник комунальної служби, що близько не стояти, може впасти на голову. Тому треба бути дуже обережним. Розлітаються вони капітально, ми знаємо. Дуже багато у Львові було таких випадків, що крига чи сніг з будинку якось перелітав декілька метрів і падав на машину. Ну, тобто, логічно, він мав би вниз впасти, але він трохи так якби вбік падає. Ще встигає в повітрі трохи так попланувати якихось пару метрів, і це може бути небезпечно для автомобілів. Автомобілі, які припарковані поруч, це теж може впасти на них, розбити скло, понищити метал, кузов. Уже таких багато випадків було у Львові, що машини пошкоджені, снігові брили буквально прошивали лобове скло. Щоб цього не було. А, мене вже сварять, кажуть, що за стрічку, а де стрічка? Тут стрічки немає. Яка стрічка? Так, ну тут стрічки немає, можна, я думаю, знімати тут.
Машина тут близько.
Як ви кажете? А, машина близько. Ну та близько. І бачите, жіночка підказує, що близько машина, а що робити? Що робити, коли треба бурульки зривати? Бачите, як слизько. Щось трошки розтоплено, щось не дуже.
Там взагалі лід. Та, поруч машини, комунальники переживають, щоб на автомобіль не впало. Ну, що робити? Працюють хлопці. Та, а бурульок бачимо, там досталь є. Ну, перепрошую. Так. От як вони це роблять. Такий слом, лопаточка. Скидають акуратно. Щось вручну збиває. І такий метод підходить. Опа. Щось вони там спілкуються між собою. Або ближче хоче, або далі. Цей комунальник, що вверху збиває. Така от ситуація у Львові. Збивають бурульки, щоб на голову не падало. Буквально ще сьогодні, завтра така холодна температура, а вже. Ох, бабах. Ото брила упала. Бо буквально вже з п'ятниці плюсова температура, це все почне танути, падати. Аби не на голову. Комунальники намагаються максимально у Львові ці всі бурульки зняти, збити. Ну, так перехожі ходять, дивляться, зазирають нагору, щоб їм теж не впало. Машини поруч припарковані. Відстань, в принципі, чимала, декілька метрів, але знаємо з досвіду, що так може полетіти і протаранити автомобіль легенько. Так, навіть невеличка така брила може нашкодити. О, тут же хтось вирішив, краще я від'їду подалі від тих брил, щоб не пошкодити автомобіль, і правильно зробив чоловік. Там такий цікавий балкон без накриття. Сподіваюся, що це не бурульки. Так, от такий молоток в допомогу. Стукають, збивають, це все падає. Ну, трошки на машину падає, на оцю.
Ну, що зробиш? Ніц не зробиш. Такі реалії. Такий механізм збиття бурульок у Львові. Нічого нового не придумали. <clears throat> Так. От як воно все падає. Трошки можна буде відзняти. Так, от як воно все падає. Так, зараз це сніг. Люди оглядаються, що ж то робиться, думають, оп. А там падають шматки льоду і снігу. Ну, машина, оцей газ, він ще трошки перекриває собою, тобто це надає можливості льоду і снігу так перелітати на інші автомобілі. От питається чоловік, чи забрати машину, чи не забрати. Напевно, радиться. Краще, певно, забрати, бо бачимо, як це все падає. Вулиця Гладишевського у Львові. Збивають бурульки, сніг, аби людям не падав на голову. Що з того боку познімаємо. Ось такі бурулечки, досить такі великі. Працює стріла, підйомник, двоє комунальників на горі. І вони це все збивають. Баба! Навіть такі невеличкі шматки, але коли падають, воно аж здригається все. Газон. Ну, яка є в комунальників техніка, на такій і працюють, що робити. Видно, нової не дали. Працюють ще такій на старій. Виготовленій десятки років тому. Ох, яка брила впала. Бабах!
Непроста робота у хлопців. Мусять це все збивати, холодно. Працюють в рукавицях. Щось інструментами збивають. Частину таким спеціальним ломом з лопаточкою. Мають молоток, обстукують. Ну, ще шмат впав великий льоду. Люди роздивляються, що ж тут таке там робиться. От. Спробую теж наблизити.
Ще на вулиці познімала, як ми тут виходимо по тротуару.
Слизько?
А я вам скажу, що вчора були люди з других міст. Я вчора розмовляла з людьми з Харкова і розмовляла з людьми з Полтави.
Так.
Вони говорять, що в них за ніч повністю чисте місто. У нас раніше теж було чисте місто, а тепер я не знаю, чому таке занедбання.
Дивіться, я отакої зими пригадую, це, напевно, десь десятки років.
Ну, я все життя живу у Львові, все життя такі були зими, розумієте, що ми завжди нормально ходили по вулиці.
Ну, бачите, багато опадів, величезні морози, комунальники десь не встигають. Уже не тільки наші комунальники, вже приватники працюють. І техніку свою дають, і людей своїх дають. Ну, не встигають,
Я вам так скажу. Раніше кожен магазин був зобов'язаний прибрати біля себе, а тепер магазини не прибирають. Тепер магазини не прибирають. А люди приїхали, от я вчора розмовляла з Полтавщини, чоловік із Харківщини. В Харкові вони взагалі здивовані, що в нас таке робиться. А з Полтавщини той пан розказував, що Садовий приїжджав, коли балотувався до, як то, до президенти. І вони в нього повірили, але тепер, коли вони подивилися наше місто, вони вчора при мені дзвонили на гарячу лінію, я їм дала телефон, щоб вони подзвонили і сказали. Чесно скажу. Так що.
Може бути. До речі, в Винниках від місцевої влади такий припис, щоб дійсно, хто живе в особняку, щоб навпроти поприбрав і тротуарну частину, і дорогу. І так і роблять люди, стараються.
Я вам скажу, що я сама стояла, отам на горі взяла лопату і довбала. Але там зверху капає, то треба трошки зверху прибирати.
Треба прибирати. Але бачите, що сьогодні-завтра холодно, бо післязавтра, п'ятниця, вже плюсова температура почнеться. Як це все почне падати.
Я вам друге скажу. Коли була плюсова температура, треба було ось звідси все поприбирати.
Ну,
я для того двірників. А вони при плюсовій температурі не прибрали тут. Розумієте, коли плюсова є температура.
Просто я сама стою, ну там, під яким, дев'ятим, під 11-м номером, під дев'ятим довбали. Я теж стояла на горі, довбали, бо я весь час...
Я вам ще хочу таку відповідь сказати. Недавно я спілкувався з жіночкою-комунальницею.
Так.
Знаєте, яка її зарплата?
Знаю, маленька дуже.
На руки? На руки.
На руки.
6200.
Ну так, вони казали.
За один об'єкт, за одну якусь ділянку. Одна ділянка — це в них орієнтовно вісім будинків. Це довкола будинків, сходові клітки, дві ділянки — це вже там вдвічі більше. Ви уявляєте, які...
Я розумію, але раніше були норми, розумієте? Раніше якби прибиральниця мала 420 квадратних метрів, не більше. А якщо порахувати тих двірників, порахувати. Бачите, прошу пана, я добилася, що зняли ту штуку. Я ж дзвонила кожен день. Ну то, що ви мені показали. Так, отак. Я ж кожен день дзвонила. Я фотокартку маю, я можу вам фотокартку показати. А то ще домоуправу прислали. Знайшли навіть машину.
Так, це комунальники знайшли машину, як ви кажете. Працюють. Небезпечно, бачите, поруч машини стоять, автомобілі їздять.
Дивіться, що в нас.
А, там жіночка чуть не впала, це просто капець. Так, що це було?
Дивіться, Бачите?
сніг такий?
О, бачите, що робилося?
Ого, воно якби впало на голову.
Ну то я дзвонила 4 дні підряд. Я можу вам фотокартку перекинути.
Це капець.
Розумієте, я можу фото... Вони знайшли, тому що ота машина є в Галицькому районі, вони обрізають квіти. Не квіти, а дерева обрізають.
Ага.
Вони машину мають.
Машину мають.
А я дзвонила декілька разів, і сьогодні рано я вже не витримала, і я то відправила. Давайте я вам переправлю фото.
Добре, добре.
Я можу вам переправити фото.
Добре, добре.
Розумієте?
Ви то на Фейсбук не заливали ніде?
А що?
Я питаюсь просто, чи не заливали.
Я не заливаю.
Не заливаю.
Я просто, розумієте, от дивіться, я йшла рано по дорозі і дивлюся, що вони так і нічого. А вони там ставили обмеження, і ні одного разу воно то обмеження не трималося. І я вже сьогодні передзвонила, взяла ту фотокартку, відправила нашому, як то, домоуправу, Так, керівнику домоуправи, і написала, що пані Ірина, то є спеціально для вас фотокартка.
керівнику комунальної...
Спеціально вона мені зразу передзвонила, я кажу: «Думаєте, що то пані Вікторія?»
<laughs> Ну, бачите, молодці мешканці, що такі ініціативні, активні, десь говорять про це, і люди приїжджають, забирають, знімаються.
А ото на горі, то його, сажотрус.
Ага.
Сажотрус. Але вони, дивіться, отут не прибрали.
ну, та добре, хоч
І ще там за будинком там може обвалитися.
Ага, ну, ви знаєте, скільки їх вулиць у Львові? Просто Дуже багато.
я знаю. Я вам так скажу, я сьогодні йшла на Чупринку, мені треба було зробити УЗІ. І там вже в них під 50 якимсь номером чи 49-й там номер, я не пам'ятаю номер, я йшла на УЗІ, то там неможливо по вулиці зайти до тої поліклініки.
Все слизько так.
Все так слизько, ви розумієте? Все дуже слизько.
Хлопці десь переїжджають в інше місце.
Хай би вони ще там би то позабирали, треба сказати. А то пані Олена, вона відповідає за ті, якби, за сточні труби.
Ага.
То, що стікає.
Зараз вам два слова можна скажете на камеру, добре?
А?
На два слова ще на камеру скажете.
Добре.
Зараз Юра підійде.
Мене всі знають, так?
Ну, то ви ініціативна, жару даєте. Та правильно робите. Добре, добре даєте, що жару даєте, ви бачите. Інакше б невідомо, чи прибирали. А бачите, що робиться на вулиці? Дивіться.
Дивіться, що робиться.
Як то пройти, скажіть, безпечно людині?
Ну, а я, слухайте, я з понеділка видзвонюю нашій ті керівнички домоуправи. Я з понеділка видзвонюю кожен раз. Ну і що вам говорити, хлопці?
А зараз секундочку, що запитаємося.
Питайтеся.
Що? Скажеш? Можна? Як вас звати, прізвище?
Мене звати Вікторія, прізвище моє Альба.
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 Ви мешканка?
Так, я проживаю по вулиці Кирила і Мефодія.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз з бурульками, з снігом, який є на дахах, чи небезпечно, чи десь падало поруч біля вас?
Ну, я вам так скажу, що дуже добре, що гарно зреагувала наша домоуправа. І вони знайшли машину, і то все позабирали, поки воно не почало танути. Але для того, щоб то все зробилося, треба було декілька зробити дзвоників. Але я теж розумію, що їм необхідно треба було знайти машину, і щоб, ну, щоб їм видали ту машину. Але то дуже добре, що вони все то встигли. Єдине, що у нас дуже слизькі вулиці. Видають двірникам заходи дуже тверді. Вони стоять сокирою, я сама бачила, як сокирою вони розбивають ту сіль і то, що потрібно посипати. Але дуже добре, що гарно реагують.
Ви нормально ходите, не балансуєте?
<laughs> Я вам так скажу, що цілий тиждень я ходила по дорозі, тому що дорога більше прибрана була, як тротуари. На тротуарах дуже слизько. Я не можу зрозуміти, чому не дають спеціальні засоби, щоб було і на тротуарах дуже добре.
А ще покажіть, будь ласка, ту вашу світлину, які тут були балкони.
Балкони, зараз я покажу. Вона так, о, прошу. То сьогодні. От дивіться, то сьогодні.
Що то є?
А то є дах. То є дах на Гладишевського, 12. Я подзвонила керівнику домоуправи, княже місту, і вони знайшли машину, і то вже все прибрано. То дуже добре, що вони зреагували.
Ну так, якби таке впало на машину або на людину.
Так, ну, людину би забило би на смерть. Дуже добре, що зреагували.
Дуже добре, що зреагував.
Що ваші сусіди кажуть, рідні, знайомі, як вони взагалі містом ходять?
<laughs> Я вам хочу сказати, завжди є проблема, коли висока вулиця. Є проблема. Якби нам би зробили ще тут такі поручні, як нижче, воно було би дуже добре.
Ви би собі трималися.
Ми би трималися хоча б, так. І коли є відлига, як коли є тепла погода, було б дуже добре, щоб машини якісь би проїхали. Все ж таки за кордоном є такі невеличкі машини, техніка, яка то все прибирає. І було би, я розумію, що наші комунальники мають дуже маленькі зарплати, і що то їм тяжко, і на них дуже велика Відповідальність, не тільки відповідальність, а, ну, і то ж треба встати рано, то все поприбирати.
відповідальність.
І вони не мають того інструмента, і стільки сил вони не мають. Можливо, треба все ж таки залучати ті магазини, керівників магазинів, які знаходяться, щоб вони розчищали свою територію, як було раніше.
Ми вам дякуємо і йдемо ще до комунальників, бо вони вже їдуть, бачу, кудись.
Пані Олена, вони то дуже... Пані Олена!
Так.
Пані Олена!
Так, комунальники якусь частину вже тут щось трошки побили, тепер переїжджають на іншу локацію. О, напевно, тут будуть збивати ще, ні? Так що така от ситуація у Львові, практично в центрі. Бічна вулиця Івана Франка, Гладишевського. У Львові збивають бурульки. Величезні вони досить. Ще маємо буквально, та як ще маємо? Сьогодні-завтра буде холодно, але з п'ятниці, яке це буде число? 23, 24, яке п'ятниця число? 23 числа потепління. І це все як почне танути, оцей весь сніг з дахів, бурульки. Ой, то буде небезпечно. Така от ситуація у Львові. Там. Так, справді така ситуація по всій Західній, та що по всій Західній Україні, та по всій Україні, не тільки по Західній Україні, я думаю. Стосовно, так, був випадок, що травмували хлопчину. Опа, що то було? А, трошки не спрацювала гідравліка чи що? Напевно, аж машину підняло. Люди працюють. Ну та газелька стара. А що мають робити? Що мають іншу техніку, яку мають, з такою працюють. Щось полагодили, відремонтували. Як можуть, так і працюють хлопці. Треба віддати комунальникам цьогоріч належне, та не тільки цьогоріч, взагалі.
От така от ситуація.